Христос воскрес! То вже останній тиждень, на четвер є Вознесіння, вже завершується той великодній час. Наша служба Божа буде через неділю. Не 24-го, а 31-го о 10 годині ранку. Наступної неділі у Дюссельдорфі є ото величезне свято Зіслання Святого Духа, де того року приймають 9 іншомовних душпастерств, тобто 9 націй. Воно так і називається свято різних націй. Це є не там, де ми служимо, а наступна церква, церква Пресвятої Трійці. У нас на інтернет-сторінці стоїть ця інформація, то є ugkk.de або це є Барбара Штрасе. І після отої служби Божої, це буде Римо-католицька служба Божа, будемо ми приймати участь, буде величезне свято на вулиці, де ті всі нації будуть представляти щось своє особисте. Я думаю, що ми, як українці, будемо пироги продавати, то є наше таке. Отже ж, це є невелике таке свято, яке фактично займає цілий день. То якщо має хтось охоту, бажання, я вас всіх-всіх щиро запрошую, бо це є дуже гарна нагода подивитися, так само щось пізнати, трошки інші культури, подивитися, яка багатонаціональна країна є Німеччина. І ми в тій багатонаціональній країні займаємо також оце місце. Це буде наступної неділі. Тоді 31-го служба Божа є, звичайно, о 10 годині. 7-го, але вже червня, є наша щорічна парафіяльна проща до Кевеля. О 10 годині ранку Марієн-Базиліка в Кевеля буде служба Божа. Після служби Божої буде молебень. Наша парохія переймає відповідальність за молебень, за спів молебню. Тому я прошу вас так само тримати зараз контакт, бо наступного тижня, серед тижня, я думаю, ми попробуємо організувати один або два молебні, щоб ми могли розспіватися. Я поки що не можу сказати точно, бо мені не дали відповіді, коли є вільна церква. Ну, це є ті такі, коли ми служимо в церкві, де є багато різних, також різних богослужень. Але в кожному разі, то є 7 червня, першу неділю червня. Також тут проводиться катехитична школа для тих, хто має дітей. Це є дуже важливо, щоб ми виховували наших дітей у нашому обряді. Попрошу їх приводити після служби Божої. І для того, щоб перетворюватися із прихожан на парафіян, ми маємо дуже гарний парафіяльний зал, де потрошечки будемо знайомитися, хто звідки приїхав, хто звідки прийшов, от, щоби знатися, бо в тому і є суть спільноти, що ми знаємо один одного.
Ось тому прошу зараз після служби Божої не тікати додому, гарне подвір'я, діти собі можуть ходити, а для дорослих є парафіяльний зал, є кава, чай, хто що бажає, для того, щоб познайомитися, щоб лишитися. Неважливо, на якій мові ми говоримо, ми всі є інтернаціональні, ми вміємо по-українськи, і по-російськи, і по-німецьки. Тому прошу, не тікайте додому, лишіть, дайте собі трошки часу, щоб трошки залишитися, познайомитися тут одні із одними. Бажаю всім ще гарної неділі, Божого благословення, Христос Воскрес! І не забудьте, наступної неділі служби Божої в нас нема, але через неділю.